Ну, продовження теми фінансового фейерплею хочеться зупинитися саме от на темі в таких нестабільній економічній ситуації в Україні. Деякі клуби змушені все-таки переглядати фінансові умови своїх футболістів і пропонувати менші заробітні плати. Гравці реагують на це по-різному. Сергій Печев спробував розібратися в цій ситуації, і у своєму сюжеті він порівняв рівень зарплат футболістів в українському чемпіонаті та інших європейських чемпіонатах. А також розповість вам історію одного хлопця, який змушений був змінити кар'єру успішного спортсмена і піти працювати звичайним будівельником.
Футбольний клуб – іграшка дорога, тим паче в Україні у часи економічної нестабільності. Якщо підприємство, а у нашому випадку футбольний клуб, збиткове, потрібно скоротити витрати.
Основные затраты – это все, что касаемо первой команды. То есть как бы это основной блок затрат, куда входит, естественно, э, заработная плата, естественно, участие в турнирах, то есть там перелеты, проживание, то есть гостиницы и так далее. То есть как бы вот этот пласт э, первой команды – это в самом деле где-то семьдесят пять-восемьдесят процентов затрат.
Найбільше коштів витрачається на зарплатню футболістів. Щоб вижити, необхідно її скорочувати або прощатися з футболістами, скажімо, як у Чорноморці.
Есть и игроки, которых мы где-то и хотели э, видеть, но с- так сложилось, что они выбрали другу, как бы другую команду.
Но если другой клуб тоже предлагает э, совершенно другие деньги, конечно, футболист уходит туда. Не хочу называть футболиста фамилию, но три дня тренируясь с нами и вечером, получив звонок с другого клуба, футболист уже утром был в одном городе и уже подписал контракт.
Частина клубів прем'єр-ліги пропонують гравцям нові контракти. У таких угодах цифри дещо скромніші. Також є пункт щодо фіксованого курсу долара. Та чи готові футболісти отримувати менше, ніж раніше?
Ну, смотря на сколько тоже ж. Если на немножко, ну, на чуть-чуть, то можно, если там уже значительно смотреть. Это ж каждого личное.
В большинстве своем нет. Это я могу сказать по Черноморцу и могу сказать по тем игрокам, которые ушли.
Нужно соглашаться, и я, когда, опять же, повторюсь, стоял вопрос с «Металлистом», я очень хотел остаться в Украине. Я даже готов был остаться в Одессе на, на большое понижение. Не было предложения конкретного с Одессы, поэтому пришлось уезжать.
Зарплатню у більшості клубів прем'єр-ліги видають із затримками. Від преміальних частина власників тимчасово відмовилися. Так само відмовилися і від трансферів. Серйозні кошти на підсилення готові витрачати лише «Шахтар», «Динамо» і «Дніпро». Решта вчиняють просто – не купують.
Мені ніхто не дозволяє нічого підсилювати.
Брати вільних агентів, які стоять тридцять три гривні. А де ж їх з- взяти? Ми ж не такі багаті, щоб купляти дешеві речі. А як футболіст даром і, і не де, то він так і грає, так і стоїть.
Покупать себе футболистов мы позволить не можем, мы работаем только со свободными агентами.
Попри посилену роботу з вільними агентами, безробітних стає більше. Отримати контракт з професійним клубом складно навіть досвідченим гравцям.
Зараз і багато ігроків, можна взяти кого хочеш, але ну, скрута, скрута в більшості клубів, тому хазяїва клубу рахують гроші.
Рынок будет перенасыщен, он уже перенасыщен. Понимаете, и сейчас многие футболисты э, уже идут на понижение зарплат. Но если бы это все было постепенно, и вот это одна, я думаю, из тоже задач Федерации футбола новой, чтобы мы играли в одни правила, по одному бюджету и по одним зарплатам.
Наразі зарплати не відповідають якості футболу. Порівняйте доходи гравців прем'єр-ліги з однією з кращої ліг Європи – італійською серією А, де, за даними Газета дело Спорт, за останні три роки зарплатна відомість клубів скоротилася на двісті п'ятдесят один мільйон євро. У вже неіснуючих Таврії та Севастополі, за нашою інформацією, найбільша зарплатня коливалася від сорока до п'ятдесяти тисяч доларів. Стільки ж отримує один з найталановитіших нападників серії А Пауло Дібала, якого Палермо оцінює у сорок мільйонів євро. Набагато більше заробляв екс-нападник Металіста Жажа. Такі ж гроші отримують Ді Натале та Хоакін. А Мауро Ікарді, Лука Тоні та Альваро Мората мають ще попрацювати, аби досягти рівня Жажи. Ще складніше буде наздогнати Шав'єра. Його зарплатні позаздрили б топ-півзахисники серії А – Найнголан та Погба.
Зарплаты футболистов, и особенно легионеров, они уже зашкаливают, за- уже где-то были шесть нулей, а уже, наверное, скоро с курсом гривны будут в гривне и семью нулями заканчиваться. Это при том, что в стране идет, я не знаю, как назвать, АТО, гражданская война, конфликт.
Згідно із законами економіки, можна спрогнозувати, що доходи футболістів прем'єр-ліги зменшаться. Кількість професійних клубів в Україні скорочується, тому попит на гравців куди менше, ніж пропозиція. В таких умовах між футболістами збільшується конкуренція. Щоб продати свої послуги, вони будуть змушені знижувати ціну, тобто погоджуватися на меншу зарплатню.
Реалії заставляють іти власників клубів на зменшення зарплати, і нікуди від того не дінешся, то треба пережити всім. Якщо футболіст не захоче йти на це і буде ставити свої вимоги, то ситуація буде непроста.
Непростою вона буде перш за все для гравців. Клуби матимуть широкий вибір. Якщо не зможуть досягти з гравцем компромісу стосовно зарплатні, футболіст матиме кілька варіантів: їхати за кордон на те ж саме зниження зарплатні або взагалі залишитися без футболу. І хто зна, можливо, навіть піти у іншу професію.
Ми в жодному разі не бажаємо футболістам чи іншим спортсменам повторити долю нашого наступного героя. Але його історія аж кричить: професійний спортсмен не повинен бути відірваним від життя і має розуміти, як тяжко іноді даються гривні представникам інших професій. Баскетболіст Денис Тютюнник в українській суперлізі відіграв лише вісімнадцять матчів, аж поки у двадцять два роки не травмував хребет і завчасно закінчив кар'єру.
Получил травму. Травму позвоночника. Все, дальше не смог, боль нарастала, нарастала, не смог дальше.
Через травму баскетбольний м'яч Денис Тютюнник змінив на дещо інший інвентар, а ігровий майданчик на будівельний.
Когда спортом занимался, думаешь, ой, как мне тяжело. <laughs> Это с утра же идешь на тренировку, приходишь замученный, там надо отдохнуть, снова идти на тренировку, думаешь, как тяжело. А тут работа. Ага, думал полегче, ничего подобного. <laughs> Понедельник, суббота, с восьми до восьми, будь здоров, никакого личного времени.
Денис працює помічником виконроба. Різницю між спортом і новою професією відчув одразу.
Спорт – это одно, будівництво – это другое. Ты на майданчику спортивному играй в баскетбол, ты на майданчику будівельному делай свое дело. Там уже нет, ты спортсмен, хорошо, да, ты спортсмен там, здесь ты должен быть м, строителем.
Футболістам прем'єр-ліги ніхто не пропонує йти на будівництво, та необхідно звикнути до реалій. Мільйонні контракти для топ-чемпіонатів, бо там немає газону, як на Метеорі, відсутності тренувальних баз, як у Говерли, або матчів, де вболівальників не більше півсотні.
Ігор Вікторович, ну що, треба футболістам звикати до нових реалій чи все-таки от тримати свою марку?
Ну, держать, э, <laughs> скажем так, свою марку, естественно, нужно, но и тут в этой ситуации по-любому нужно подстраиваться под э, нынешнее время. То есть, если будет сокращение э, зар- заработных плат, э, то я думаю, что каждый футболист для себя должен решить. Конкретные деньги он хочет зарабатывать и оставаться в футболе, да, либо же идти менять профессию, либо же менять какие-то клубы. Это, ну, неизбежно.
Олександр Васильович.
Ну, я бы, наверное, сказал бы о том, что проблема намного шире. И дело не только в зарплатах, к сожалению. У нас на всю Украину осталось сорок профессиональных клубов. И не факт, что столько же останется в следующем чемпионате. Поэтому нужно быть готовым ко всему. И дай бог, чтобы мы хотя бы этот корабль удержали на плаву как можно с большим количеством команд.